Сержант 2-ї роти батальйону «Ахілес» безпілотних систем в складі 92-ї бригади. Знаєте, чия ця бригада, вона ваша, рідна, місцева. Але так сталося, що ми масштабуємося у 429-й полк безпілотних систем, тобто ми розростаємося. Хто знає, можливо, зі сторінок в соцмережах, наші дії, наша робота самі говорять за себе. Тому наше завдання зараз набрати якомога найбільше добросовісних, порядних і дисциплінованих хлопців, дівчат, чоловіків. Що це мається на увазі? Якщо ви знаєте мене, хтось більше, хтось менше, я із травня місяця тут у вашому храмі можу себе назвати таким тимчасовим парафіянином вашим. І розуміючи те, що якщо я відбираю людей, то десь в кожного спадає на думку, який це відбір. Тобто, як я вже сказав, повторюся ще раз, це добросовісні і порядні військовослужбовці. Ми вже маємо досвід набору таких людей. Наші хлопці, дівчата успішні, вони працюють на всі 100%. В нас дуже порядне взаємовідношення і людське відношення до особового складу. Тому прошу вас, якщо у вас є ваші родичі, знайомі, сусіди, які вагаються 50 на 50 в роздумах, хочуть призватися, хочуть бути корисними, хочуть служити, щось робити, захищати своє рідне місто, свою батьківщину, прошу дуже, їм тоді до нас. Нам потрібні пілоти, штурмани, інженери, які будуть займатися боєкомплектами. Також нам потрібні водії, радіотехніки і просто люди, які мають руки з правильних місць, які вміють і хочуть щось зробити. Також є в нас досвід, що до нас приходили молоді хлопці без будь-якого досвіду, але вони навчилися і успішно працюють. Тому, якщо в когось виникне така тема у співрозмовника, що людина хоче, бажає, але не знає, куди призватися, але вона має бажання служити, захищати батьківщину, я зробив такі малесенькі шпаргалочки із моїм номером телефону, залишу там на куточку на стійці. Будь ласка, кому буде цікаво, зможете взяти і можна набрати мене, особисто ми спілкуємося, проводимо відбір. Тобто ми призиваємо людей з цивільного життя, ми переводимо людей із діючих військових частин, і ми також працюємо із військовослужбовцями, які залишили самовільно військові частини через недобросовісне командування. Тобто в цьому ми ставимо пріоритет. Також військовослужбовці, які вирішили перевестися із діючих військових частин, переводяться тільки через це, виключно через недобросовісне командування. Тобто, якщо від нас хтось хоче переводитися, ми відповідно над цим працюємо. І цього ми не допускаємо. Тому в нас комфортно, в нас добре, в нас створені умови, в нас забезпечення, і люди можуть розвиватися, працювати, вчитися і виконувати роботу з ефективним результатом. Всім дякую, слава Україні!